Хочеться щось такого, чого в мене ще не було. <laughs> І то я, я в передчутті чогось такого не знаю, я не, не можу уявити, але я знаю, що це буде класно.
п'ятдесятиоднорічна Єлизавета – одна з чотирьох учасників фотопроєкту для людей з інвалідністю. Про нього, каже, дізналася з інтернету. Аби долучитися до Полтави, вона приїхала із села Нижня Ланна.
Людям з інвалідністю, так як і всім здоровим людям, теж хочеться мати всі послуги, які мають і здорові люди, показати, що ми варті теж всього того, що і інші люди. І ще цей проект покаже те, що ми привернемо увагу суспільства до проблем людей з інвалідністю.
Учасникам роблять зачіски, макіяж, підберуть одяг, а потім будуть фотографувати.
Зазвичай я як візажист підкреслюю індивідуальні риси кожного клієнта, так? Тобто я буду відштовхуватися від очей, від волосся, від самих побажань клієнта. Ну, а потім в кінці буде вже видно кінцевий результат.
Проект наш називається «Меж не існує». третє грудня, Міжнародний день людей з інвалідністю. Хочеться чаще таких людей бачити в різних закладах, в будь-яких, щоб у них можливість була відвідувати їх. Тому от цей проект спрямований на те, щоб наші підприємці, наша влада подивилася, що таким людям потрібна наша підтримка і допомога.
За словами організаторки, для учасників цей проєкт безплатний. Його влаштували за гроші благодійників.
Все мы девочки, все мы любим, чтобы были э, красивые прически, макияж э, э, и, ну, как говорится, чувствовать себя вот именно просто шикарно.
Полтавка Марія Соловієнко має інвалідність одинадцять років, травмувалася в аварії. Фотопроєкт для неї, каже, не перший. Долучалася до подібних в інших містах.
У меня настолько всегда был вот шаблонный мой образ, мой макияж, вот именно прям яркий, яркий, яркий. И вот сегодня Наташа продемонстрировала вот именно как м- может выглядеть по-другому немножко макияж, более мягче. Эм, Ну, как-то вот я даже сегодня по-новому на себя посмотрела.
Піджак взагалі я за шістнадцять років останній перший раз одів. Не знаю, сподобається, може. Може, буду так ходити. Це перший раз взагалі, це новий досвід. Мені запропонували прийняти участь, я погодився. Треба результат подивитися, що, що вийде.
Фотографії оприлюднять у соцмережах і подарують учасникам, каже організаторка.
Цей проект пілотний, вперше, сподівалися на трішки більше учасників, але зібрали менше, ніж розраховували. Але я думаю, що перший раз буде менша кількість, ми зрозуміємо, що потрібно, як потрібно його робити. І вже в наступному році, сподіваюся на те, що зможемо більшості учасникам подарувати такий б'юті-день.
За словами Анни Бойко, подібні фотопроєкти у Полтаві влаштовують із дві тисячі вісімнадцятого. Загалом їх було дванадцять. Це, зокрема, для людей, які мають онкологічні захворювання, людей із порушенням зору, а також для тих, кому за шістдесят п'ять. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.